Доброго дня, друзі. Так, в першу чергу вітаю всіх з Новим роком. Сьогодні у нас вже 1 січня 2026 року. Був я зранку на роботі, попорався. Не було світла, вже приїхав після 8 години, світло вимкнуло. На акумуляторах попорався та поїхав на помоєчку. А що робити? До 10 години валятися на дивані трошки чи в роздівалки не хочу. А так приїхав. Трошки міді, кабеля мідні, телефончик на розбор. От такий ось пилосос огромний, я такого ще й не бачив. Як на диво, з проводом длинним. І у вивозі був. Вивозів багатенько. Я так порився, воно все в снігу. Та їхати потрібно. Вже 10 година, треба їхати молоть, молоть багато треба. Ну, все одно, медь, пилосос провірю, якщо справний, буду в машині пилососить, бо дружина не дає свій пилосос, я їй подарував. А це поставлю в гаражі. Ні, піде на розбор. І ще були такі цікавості. Ось така ось мишка безпроводна. Такий браслетик з бісера. Як завжди, копійки. 10 копійок якісь цікаві. Гурту такий випуклий дуже. Ну, нічого. Із цікавого срібний отакий браслет. Це срібло 100%, він цілий на диво. І вже є початок. 1 січня, ранок, погодка гарна, був морозяка. Вивоз частників нема вивоза. Сюди важко заїжджати і виїжджати. У мене резиняка люта стоїть спереді. Ззаді гидкенька, тільки напередок кинув. Нічого. Ну нічого, треба тут кучі подоривати, приїду, то подориваю. Все, друзі, не хворійте, бережіть себе. Всіх з Новим роком. До побачення.